Готові?
Готові.
Готові.
Рейсовий автобус Суми Храпівщина виїздить з автовокзалу обласного центру за розкладом. У салоні немає жодного пасажира. Водій пан Василь пояснює, багато людей поїхало ранковим рейсом і додає, що пасажири ще будуть, підбиратимемо у місті. Раніше цей автобус їздив до Басівки, про це нагадує табличка на передньому склі. Нині, каже водій, Басівка окупована.
У мене ж он, бачите, тут FPV-дрона осколки.
А де це ви під...
Це був Писаровки. Після того більш ми через Писарку стараємося не їздити.
Це недавно, да?
Ну, півмісяця, можливо. Може, трошки більше.
Я чому їду зараз? Тому що я там переночую з Богом. Повредили кришу. Приїхала цей раз, дощ йшов, тече кругом. Всі коти до мене позбігалися під одіяло. Собак я вивезла, в мене там такі красопети вообще. Собака восточноєвропейський, гладкошерстний. І два пекінеса. Такі красавчики вообще.
Пані Олександра їде у Нову Січ, де до повномасштабної війни прожила 19 років.
Ні, я все ж.
Каже, крім собак, має у селі багато курей. Нині за можливості їх вивозить.
Перший раз упав КАБ десь метрів 30 від дому, кришу пошкодив дуже. Я переїхала до доньки у Степановку, ви ж знаєте, там по трасі на Канату. У неї двір є, я туди перевожу. Ну, жалко, раз приїхала, трьох нема вже. Там лисиці бігають і бродячі собаки. Хоч і двір закритий, але все одно вони якось знаходять десь дирки.
Після евакуації 1 травня, каже пані Олександра, жити поза домом не змогла, повернулась у рідне село, але ненадовго.
Як почали шарахати і гранатометами, і дронами, і кидають рядом хати побиті. Каби такі, що в діаметрі до 20 метрів вирва. Ну і вікна у нас пластикові, так виворачуються, вони не розбиваються, так виворачуються, видають. Вот эта пена не утримує їх. Я подзвонила доньці, вона каже: "Мама, ти з глузду з'їхала. Давай вертайся назад". А зараз там зона бойових дій.
Стисківку проїдемо, там веселіше буде.
Від Кияниці, куди довозить автобус, говорить жінка, до Нової Січі буде йти пішки ще близько 2 кілометрів.
І ви будете це йти, оце тягти, да, туди?
А воно не тяжко. Там залишився мій брат рідний. Десь 3 місяці як відключили електрику, все. Все закінчилось. Води нема, потім газ. Все.
На буржуйки готувала вся в сажі, не пристосована була до такого життя. Недавно два каба впала біля нашого дому в річку. Гараж, ворота, отак тим фіртка, забор такий товстий у нас, залізний забор товстий. І то понівечив. На першій вулиці, будь ласка. На першій вулиці.
А ти з ночовкою, да?
А?
З ночовкою?
Да.
Да?
Вітра буду уговаривать.
А.
А вже ще не говорю, як їсти ж готую.
Пан Василь говорить, що люди не чекають, поки автобус буде повертатися, сідають у Кияниці і їдуть по колу.
А, да, вже на Суми їдуть. Добре, добре.
Зупинка в Храпівщині коротка лише для того, щоб люди встигли завантажити речі і самі сіли в автобус. Ніякого перепочинку, тому що небезпечно, говорить пан Василь. За кілька хвилин автобус вирушає у зворотну путь.
Мої батьки тут жили. І залишилася дача.
Дача.
Да. А як же без того? Це ж якби не це свистопляска, це так усе було. А то зараз бур'яни отакі поросли, хто зна, що йому робити, ми ж не садили.
Ага.
Там огірки вроді покидали, щоб та, і ці, ну, допустим, гарбузи. Я так пройшов, глянув, хіба його можна знайти в тому, ну, вже бур'яна такий от.
Пану Віктору скоро виповниться 75 років, він живе у Сумах, каже, на малій батьківщині не був 32 дні. За цей час город заріс бур'янами. Нині приїздив подивитися, що там вродило та чи ціла хата.
Деякі там стінки зараз вони рушаться, одна відпала від вулиці, так відпала.
Потріскали.
Ну, вікон нема. Хата дерев'яна, а ми обкладували її.
Просто.
Ми її обкладували кирпичом. Я ще був пацаном, ну, як 15 років було.
Ага.
Це 60 років тому назад було.
Пан Віктор каже, цього разу йому пощастило вціліти.
Буде. Літак летів.
Ага.
І тоді як жахне, я на городі був. Дуже сильно, я під яблуню. А він як жахне, і воно посипало щось, не знаю, що просто на яблуню посипалося, а з яблуні листя на мене. А впереді тоді там загорілось, стовп диму.
Крім домашніх речей, пан Віктор везе в Суми жмут оптоволокна, каже, назбирав на городі та хоче показати дружині. Близько 17-ї години автобус приїздить до Сум. Водій висаджує пасажирів, кому де зручно, а завтра, каже, знову в путь.
Кожного дня так. Сложніше, коли дощ іде. Коли ми не можемо виїхати там на горку, коли там автобус буксує трохи. А так.
Борис Майоров, Олег Вороненко, Суспільне, новини, Сумщина.